Якщо ви знайомі з Ajax, то точно знаєте цю компанію за висококласними системами безпеки, які можна встановити без жодного дроту. Ajax пішов далі у професійний сегмент пожежної безпеки. EN54 Line – це лінійка, яка відповідає суворим європейським стандартам і офіційно сертифікована для використання на комерційних і державних об'єктах. У попередніх відео ми вже детально розбирали, що таке EN54 загалом і як працює Fire Hub EN54 Jeweler – пожежний хаб, який керує всією системою, включаючи з охорону, сигналізацію, відеоспостереженням та автоматизацією. Тож, якщо ще не дивилися, обов'язково зазирніть у ті випуски. А сьогодні розглянемо головних виконавців системи пожежної безпеки ajax en54, датчики диму і температури, а також звукові, світлові та комбіновані сповіщувачі. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Усі ці пристрої працюють під керуванням EN54 Fire Hub Jeweler, центрального блоку, який відповідає за моніторинг та передачу сигналів тривоги. Комунікація між пристроями відбувається через радіопротокол Jeweler, той самий, що довів свою стабільність у системах охоронної сигналізації Ajax. Він забезпечує дальність зв'язку до кількох кілометрів і при цьому мінімізує енергоспоживання. Але головне – це сертифікація EN54, яка підтверджує, що система відповідає всім вимогам ЄС до пожежної безпеки. І всі пристрої лінійки пройшли незалежні лабораторні тести на ефективність виявлення диму та тепла, точність спрацювання сигналів тривоги та стабільність бездротового зв'язку. Тобто система повністю готова для професійного застосування. Іншими словами, ці пристрої офіційно дозволені до встановлення там, де пожежна сигналізація є обов'язковою – у бізнес-центрах, готелях, торгових приміщеннях, навчальних і медичних закладах. Отже, почнемо з димового датчика EN54 Fire Protect Smoke Jeweler. Виявляє дим завдяки двоспектральному оптичному сенсору. Всередині камери диму синій та інфрачервоний світлодіоди випромінюють світло із хвилями різної довжини. Ця технологія дозволяє датчику оцінити розмір частинок летких речовин і визначити наявність диму відповідно до стандарту EN54 7, що регламентує вимоги до димових сенсорів. Камера диму захищена від пилу, бруду та комах. Навіть якщо пил потрапить усередину й осяде, це не вплине на ефективність виявлення пожежі. Оптична система спроєктована так, що частинки нелетких речовин не можуть опинитися одночасно в полі дії обох світлодіодів, що зменшує ризики виникнення хибних тривог. Датчик розміщують у приміщенні, де головний ризик займання з появою диму, а сигнал одразу надсилається до Fire Hub, який активує сповіщувачі та сценарії автоматизації. Там, де дим може бути нормою, наприклад, у кухні, котельні або майстерні, ставлять EN54 Fire Protect Heat Jeweler. Бездротовий пожежний датчик з сенсором тепла, призначений для встановлення лише всередині приміщень. Він оснащений двома термісторами, які реагують на швидке підвищення температури або її перевищення порогового значення, що відповідає вимогам EN54 5. Такі параметри гарантують швидке та надійне спрацювання у разі реальної пожежі. Обидва типи датчиків Smoke і Heat можна комбінувати в одній системі для точнішого зонування пожежного захисту. Також лінійка включає версії Smoke Sounder і Heat Sounder із вбудованим сповіщувачем тривоги. Такі варіанти зручні для невеликих приміщень або для об'єктів, де треба забезпечити миттєве попередження людей поруч із джерелом небезпеки. Функціонально вони ідентичні до Smoke або Heat, просто доповнені сиреною. Після датчиків переходимо безпосередньо до тих, хто повідомляє про тривогу. Fire Protect Sounder – це звуковий сповіщувач, сертифікований за стандартом EN54. Він генерує гучний чіткий сигнал тривоги, який добре чути навіть у великих приміщеннях. Пристрій отримує команду від Fire Hub і може бути синхронізований із десятками інших сповіщувачів, щоб вони працювали одночасно. Наступний тип – це візуальний сповіщувач Fire Protect VAT, тобто Visual Alarm Device, пристрій візуальної сигналізації. Він подає яскраві світлові імпульси, що привертають увагу людей у шумних середовищах або тих, хто не чує звукових сигналів. Це обов'язковий елемент для багатьох громадських просторів. А Fire Protect Sounder VAT поєднує обидва типи – звуковий і світловий сигнал. Такі комбіновані рішення дозволяють скоротити кількість пристроїв у проєкті, залишаючись у межах норм EN54. Сповіщувач подає і звуковий сигнал, і яскраве миготіння, синхронізоване із іншими пристроями системи. Усі пристрої використовують протокол Jeweler, мають автономне живлення, контроль працездатності, зручне кріплення і регулярну самодіагностику. Сертифікація EN54 гарантує, що швидкість реакцій, стабільність сигналу та взаємодія між датчиками і сповіщувачами пройшли незалежні лабораторні випробування. У системі Ajax усе це інтегрується через єдиний застосунок і сценарії автоматизації. Спрацювання датчика може автоматично вимкнути електроживлення або вентиляцію, розблокувати евакуаційні двері, активувати сирени та світлові маячки. Система також може подати сигнал у всі зони, вмикаючи аварійне освітлення та повідомлюючи відповідних осіб чи охорони. Усе налаштовується швидко і надійно. EN54 Line – це професійна сертифікована система пожежної безпеки для об'єктів, де офіційна сигналізація обов'язкова. Вона поєднує бездротовість, автономність, просте налаштування та можливість створювати сценарії Автоматизації. Система легко масштабується, швидко монтується і інтегрує пожежну та охоронну функції, автоматизацію та відеонагляд в єдине рішення, підходячи для бізнес-центрів, готелів, складів, виробничих приміщень та інших об'єктів. Замовляйте пристрої лінійки EN54 прямо на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Але перед цим не забувайте підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео, щоб отримувати першим всі головні новини світу безпеки. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.